Щоб відкрутити оцей винт, треба мати маленьку викрутку. У мене маленької нема наразі такої, то мені прийшлося зняти от цю верхню частину. Знімається просто от сюди, сюди викруткою легенько віджимаєте, і вона все знімає. Так, шурупи я складаю, от маю таку приспособу. І пиво випилося, і двойна користь від бутилки. Сюди закидую, розрізав, цим закриваю. Просто і надійно вже не повисипаються нікуди, болтики не погубляться. Так, зараз я буду роз'єднувати ці дві половинки. Так, от я вже роз'єднав. Цей, як виявилось, ці два не треба було відкручувати. Винтика хватало тільки на білій кришці. Щоб його зняти, її зняти треба так тут акуратно в цьому місці викруткою піднімаю, і потім тут і з другої сторони. І акуратно, бо тут є ще вон провода. Зараз тепер ще всі повід'єднюю провода і тоді зніму її. Так, зараз вже я від'єднав ці два провода, що йде двісті двадцять, приходить на кнопку, а це йде на плату управління, отут вона знаходиться. Тут. Так, зараз треба зняти мотор, але для того, щоб зняти мотор, я бачу, отут є винтик. Треба його відкрутити. Напевно, мав бути другий, а може ні. Зараз я його відкручу. Так, винтик відкрутив, але воно не знімається. Треба отут у нас, тут, якщо видно, отут є така ще защолка, її треба отак викруткою. Отак раз. О! Ця штучка знялася. І тепер вже піде мотор.